Добрий вечір, пане Парубію. Скажіть, будь ласка, ви зараз, так розумію, йдете прямо з СНБО?
Добрий вечір. Так, чергового засідання, яке відбувалося в рамках зборів силовиків.
Угу. Так, а про що там головне було питання?
Ключове питання – це виконання рішення Ради національної безпеки і оборони, яке було сьогодні прийнято, про проведення широкомасштабної антитерористичної операції з широким залученням Збройних сил України. Адже те, що ми бачили в Слов'янську, це є терористи, які прибули за кордон, і що найбільше вражає і мене, і, напевно, всіх, що вони, як і в Криму, попереду виставляють жінок, цивільне населення, що фактично свідчить про те, що для них всі ми, українці, громадяни України, незалежно від того, де ми живемо, чи в Донецьку, чи у Львові, ми для них гарматне м'ясо. Їхнє завдання – провести свої політичні завдання, які ставить перед ними ФСБ, Російська Федерація, і вони всіх нас однаково зневажають. І тому вони мають бути знешкоджені. І, власне, цей момент, який має об'єднувати всіх нас, в тому числі і жителів Луганська, Донбасу, глибоке розуміння, що ці люди чужі, чужі для нас, і їхнє завдання тут в Україні – це є конфлікт, це є протистояння, а завдання української влади цього не допустити. І тому в результаті нашої операції ми будемо нейтралізовувати і знешкоджувати тих людей, які приїхали в Україну для того, щоб робити громадянське протистояння.
Добре, а скажіть таку історію, що ви казали про те, що є дуже багато підстав говорити, що там є російські громадяни і російські спецслужбовці. Що це за документ або що це, який це матеріал, якщо можна окреслити?
Це матеріали нашої розвідки, які мають гриф таємності і деталі яких я не можу розголошувати, але достатньо подивитись їхні розмови і озброєння, яким вони користуються. Деякі види озброєння їх взагалі нема на складах української армії. Такі озброєння існують тільки в російській армії, для того, щоб опосередковано мати подібні переконання. У нас є достатньо даних стверджувати, що ті люди прийшли ззовні, і наголошую ще раз, ми для них всі чужі. І вони для нас чужі, і вони незаконно знаходяться на нашій території. І наше завдання – їх видворити з української території для того, щоб не допустити протистояння. Ви знаєте, коли я був в Луганську, я весь тиждень попередній був в Луганську і безпосередньо проводив переговори з представниками від тих, які захопили луганське приміщення, і з тими, яких вибрали як переговорників, в безпосередній близькості від СБУ. Я приїжджав до них без охорони, з заступником керівника СБУ, там був і Наливайченко, власне, і ми з ним вели переговори. І знаєте, серед них є багато місцевих, луганських. І я хочу з впевненістю сказати, що місцеві луганські хлопці З величезним бажанням хочуть провести переговори і вийти на результат, в результаті якого вони би склали зброю і покинули приміщення. Наголошую ще раз, з величезним бажанням. В них є певні вимоги, але насправді ці вимоги, як то не дивно, вони співпадають з вимогами українського уряду. Коли вони говорять про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, це цілковито співпадає з програмою уряду. Коли вони говорять про ряд своїх вимог, ці вимоги передбачені і тими реформами, які плануємо ми. І говориш з ними, і розумієш, що з ними легко домовитися. Але як тільки ми доходимо до спільного знаменника, майже, майже кожної ночі, десь до третьої ночі ми доходили до спільного знаменника і домовляли, що о 9 ранку починається роззброєння і вихід з приміщення. Але тут включалася третя сила, і третя сила робила все можливе, щоб переговори зірвати і виставляти нові і нові вимоги, які фактично є нездійсненні. І я дуже чітко відчув в Луганську наявність цієї третьої сили, яка намагається, щоб ми між собою конфліктували, які намагається зробити все можливе, щоб між нами було протистояння. І,
Скажіть ще таку річ, чи затримані якісь російські громадяни?
звичайно,
Скільки їх було? Або якщо можна, і хто ці люди?
ці люди офіцери ГРУ, і дуже часто вони є і громадянами, до речі, і України бувають, які були законсервовані, зараз вони відкриті, і так само громадяни Росії. Але, очевидно, з того приводу більш детальну інформацію, компетенцію має два Служби безпеки України, але це відбувалось, і я можу про це говорити дуже авторитетно і дуже переконливо.
В них є посвідчення ГРУ, чи як ви дізнавалися, що вони офіцери ГРУ?
Ми дізнавалися з давання свідчень і з документів, які були при них. І наголошую ще раз, є певний гриф з приводу цих затримань. І, очевидно, було би коректно, якби Служба безпеки з того приводу дала більш детальну інформацію, але наголошую ще раз, я можу авторитетно про це говорити, бо був очевидцем деяких з арешту тих затриманих і, власне, з того моменту, як ці люди давали певні свідчення, і можу говорити авторитетно, що є всі підтвердження того, що на території України діють офіцери і ФСБ, і ГРУ. Вони їх по-своєму називають. Вони називають офіцерів ФСБ старша сестра, а офіцерів ГРУ сестра. Це в своїх розмовах між собою, коли вони говорять, що старша сестра передала, ну це ми розуміємо, ну, про кого вони говорять.
Угу.
І без сумніву, що вони, граючи на емоціях наших громадян, в яких є певні незадоволення, в яких є певні відчуття, що їх не чують, вони, граючи на емоціях наших українських громадян, намагаються протистояти, намагаються зробити громадянське протистояння.
І таке ще питання. Про те, що Добкін має бути брати участь у цих переговорах в Женеві 17 числа. Чи є якесь рішення уряду? Чи буде він брати участь, чи не буде брати участь, чи сам погодився Добкін, чи ні?
Ну, очевидно, що є неможливе, бо в нас є десятки кандидатів в президенти, І, очевидно, всі кандидати президентів ні за яким статутом, ні за яким здоровим глуздом не зможуть брати участі в переговорах. В переговорах буде брати участь тільки одна сторона від України, і ця сторона буде представлена українською владою.
Чи є рішення про те, що якщо Росія буде вимагати якоїсь іншої сторони, там Добкіна чи когось іншого, то українська сторона офіційно не буде брати участь?
Я можу сказати одне, що російська сторона має виконати першу вимогу виведення своїх військ з України, і будь-які інші їхні вимоги не мають жодного сенсу і жодного значення.
Угу. Угу.
Тобто я можу сказати, що українська влада буде представлена тільки представниками влади і більше ніким.
Угу. Угу. Що стосується ситуації в Донецьку, яка вона зараз? І цей ультиматум, який поставлений був до завтрашнього ранку, чи він вже виконується?
Нюанси проведення антитерористичної операції – це регламент, який передбачений законом, який проводять військові спеціалісти.
Угу.
Я був свідком підготовки такої операції і в Луганську, і можу стверджувати, що це є операція, яка проводиться згідно статуту, яка проводиться згідно передбачення законом мірами, і тільки професіонали будуть визначати хід проведення цієї операції.
Угу. Угу.
Завданням РНБО було визначити проведення такої операції.
Добре, дуже вам дякую.
Дякую вам.